Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 18 липня 2023 року. Ось проварюю зерно, довожу до кипіння. Вирішив зробити зерно міцелій в польових умовах. Є в мене така каструлька. Замочив я перед цим зерно десь на годин 15, щоб відділити епідерміс гарно. Ну і промив під проточною водою. Ось там часть у мене. Я добрав ситом, що погане, поспливало. Різна шелуха там, грязь, пиль. Хочу ось такі гриби в мене є, їжовик, геріцей гребінчастий. Попробувати розвести в себе. Не знаю, вийде чи ні. Зараз проварю зерно. Брав я зерно пшениці. У мене ще овес є. Попробую поки на пшениці. На цьому буду поетапно робити. Отак я зерно підготовив, промив його гарно. Ну, зараз проварю і буду десь хвилин 10-15, щоб воно не розлучилось, не розтріскалося. Автоклава в мене нема, ну то на других етапах я візьму бідон, а тут я все його розстелю. Це я тут взяв, що в мене є баночки, буду в баночках. Шприци там в мене є, ну то для жидкого міцелія хочу ще попробувати. Зараз їх буду промивати. Ось такі я банки теж побрав. Тут я возьму, зроблю зараз на другому етапі дирочку із шуруповертом і чи поролону, чи синтепон. А, синтепон, по-моєму, там да, вона советували, зробимо по-простому для газообміну. Щоб тут, ну і буду його ще стерилізувати. А зараз таке коротеньке відео по підготовці зерна. Хочу все по етапах. Перший етап, щоб потім я, де будуть в мене помилки. Понятне діло, що вони будуть, бо я перший раз таке роблю ще й на кухні. Лабораторії в мене нема. Ну, а грибів хочеться, бо гриби ці дорогуватенькі, звісно. Я їх брав ось такі. Збирати у лісі я поки не бачив. Хочу виростити, подивитися, що воно виросте.
Ось воді я вимив, це тут все таке, що лишні висівки. Можна овес взяти. Бо жито я ніде не знайшов, ось у мене овес є трохи розсипалося. То я на іншому віді зніму овес. Ось такий овес, ось непоганий овес. Ну, а ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Я буду зараз проварювати зерно да висушувати його.